Від нього термінове повідомлення. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера, подивимося, що хотів би вам так терміново повідомити він. По-перше, хто він, хто прийшов на розклад. Ну, він задоволений змінами, які відбулися зараз в його житті. Хотів би повідомити вам про це, що він змінився і тепер без обману. Він з вами може бути чесний. Він якось усвідомив, що як далі так вас буде обманювати, то він вас втратить назавжди. Хотів би це сказати, але він це, напевно, що це, це він промовче. І тут у вас така склалася ситуація, що кожен який обман він вам обманює, ви це якось розумієте, цей обман, і зразу бачите, що він обманює. У вас дуже сильно розвинена інтуїція. Ви жінка, яку неможливо обманути, але він це робив. І через те у вас виникали якісь конфлікти і непорозуміння. Зараз же ж він боїться вас втратити, важко йому, і він вам скаже, обманювати більше не буде. Попросить пробачення і обманювати більше дійсно не буде. Це він вам хоче сказати. І ще хочу вам, вас попросити, щоб ви від нього більше не закривалися, тому що ви, напевне, не раз його блокували, не раз його якось завершували ці стосунки. Ще хотів би вам сказати, що в нього без вас проблеми. Дуже сильно переживання, безсоння.